То жахливо, що той Єрмак робив. Розпорядження одні Зеленський давав, а, а, а він інші. То жахливо. Там мусить бути якась єдина довіра якась. Ну як так з президентом працювати і ти проти нього? То, то жахливо. Той Єрмак жахливо. Думаю, Бог його знає, ну що я можу знати? Один Бог знає, як і той, і той підозрюю, я забула, як той, той воєнний, во, що тепер був в переговорах, той Ерміров, чи я. Кого він там візьме, я не знаю. Бачите, які люди. Я вже думала, той Єрмак, а то є, вона розказувала, щоб він був в Америці. І вже собі консультант консультувався, як стати президентом. То жахлива людина. Я не кажу, може бути там між президентом і секретарем дискусія. Звичайно, є дискусії, але якось єдине, а не займатися президент одно. А, а він каже, ні, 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 ні. Я чула, як та Юля Міндіч, ні, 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 ти не виконуй, ти не виконуй того, то ще заскоро, то ще. То має бути єдине. Боже, поможи тому Зеленському, щоб він якусь людину, бо я, я люблю Зеленського, він старається, ну що його окружують такі, я не знаю, такі окружують люди. Ну, має бути довіра, має бути єдині, розумієте? Дискусії, а мають бути єдині.
Так, дякую вам.
І трошки керуватися своїм розумом, але ще думати, що є ще хтось над нами, вища сила, що колись прийдеться відповідати. І, і ті корупціонери, вони не заберуть нічого з собою, залишать. Ну, що обманювати? Там хлопці в окопах, а, а, а ви тут крадете. То ми, бідні люди, по п'ять чи по скільки там, що можемо, бо поможіть армії. Ну, то жахливо, то нема слів. Я думаю, що прийшла людина, я де знаю. Як навіть сам Зеленський не мав, знав, що він таку гадюку має коло себе. То, то єдина гадюка.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.